Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на Олімпі ігрових моніторів завжди тісно. Кожен виробник хоче додати щось своє. Хтось робить панель зі змінною вигнутістю, хтось частоту оновлення 500 Гц, а дехто, як Samsung, робить все чудово. Не ідеально, але загалом круто. І місцями дивує оглядачів, включно зі мною. Власне, на Олімпі вже давно посідає головним вигнутий 49-дюймовий титан Samsung Odyssey G9. І сьогодні мова не про нього, а про модель скромнішу і діагоналю, і форматом. Але вона, на відміну від G9, кратно більш доступна по фінансам і при цьому має дуже солідні переваги, запозичені у старших моделей. Зустрічайте Samsung Odyssey G7, модель G70B. Ну і перед тим, як розпочати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, і не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати на YouTube, на головній сторінці каналу по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перш за все, вам варто зрозуміти, що G7 у Samsung величезна кількість. Вам 28, 32 чи 43 дюйма. Частота оновлення яку 144 чи 240 Гц. Навіть панелі можуть бути IPS, VA або навіть Mini-LED. Остання модель має назву Odyssey Neo, але вона все рівно G7. Ціни, відповідно, теж різняться, тому щоб не плутатись. Номенклатура оглядової моделі LS28BG702EIXUA. Це 28-дюймова 4К 144 Гц красуня. В принципі, у всіх Samsung Odyssey характеристики соковиті, тому не дивуйтесь. Вартість її, до речі, складає 21 тисячу гривень без знижок. А зі знижкою іде зараз на момент зняття цього відео 19 тисяч. Це 560 доларів і 505 відповідно. Йдемо далі. Комплектація монітора багата. Маємо кабель DisplayPort, кабель USB Type-A в USB Type-B на 5 Гбіт, документацію, кабель живлення, а також пульт дистанційного керування. На відміну від багатьох попередників від інших виробників, пульт не виносний по кабелю, а чесний бездротовий. І монітору він дуже-дуже корисний, самі побачите. Візуально Samsung Odyssey G7 G70B незвичний, бо здалеку його можна було б легко прийняти за традиційний робочий монітор, якби не декоративні пластикові елементи на передній частині знизу. Там RGB підсвітка, зрозуміло. Як і позаду корпусу навколо кріплення ніжки. Підтримка VESA присутня 100 на 100, гвинти М4 сховані під пластиковим кільцем розсіювачем. Власне, ви самі їх побачите, коли будете монітор збирати. На передній панелі на дисплеї також знаходиться захисна плівка, яку знімати Не можна. Якщо знімете, попрощаєтесь з гарантією. Власне, аналогічна ситуація була у перших поколінь Galaxy Fold та Flip. Але чому вона присутня на моніторі, який навіть вигин не змінює, я не знаю. Просто не чіпайте її, добре? Кронштейн містить отвір для кабель менеджменту із гумовим захисним ремінцем і дозволяє змінювати положення монітора на 15 градусів вліво-вправо, тобто він не повертається, він просто трошки нахиляється вліво-вправо. Також можна його нахиляти вперед на 15 і назад на 9 градусів, а також повертати панель на 90 градусів вертикально. Ну а висота підйому складає 120 мм плюс-мінус 5. Вага Samsung Odyssey G7 G70B складає 7 кг з підставкою і трошки більше 5 кг без неї. Периферія, за виключенням замку Кенсінгтона, знаходиться на задній частині корпусу знизу і включає в себе 2 HDMI 2.1, DisplayPort 1.4, 2 5 гігабітних USB Type-A, 1 5 гігабітний Type-B, міні-джек, проприєтарний роз'єм живлення DC, хоча мені б дуже хотілося мати тут C13 або C14, і роз'єм RJ45. При використанні Type-B, до речі, всі інші USB можна використовувати як роз'єми для хабу. По характеристикам, IPS-панель має роздільність 4К, діагональ 28 дюймів, співвідношення сторін 16 до 9. Присутня апаратна підтримка Nvidia G-Sync та FreeSync Premium, заявлена яскравість складає 300 кандел на метр квадратний, мінімальна яскравість 250, статичний контраст 1000 до 1. При цьому Samsung заявляє про підтримку HDR 400 і HDR 10+. І скажу заздалегідь, якщо ви хочете якісно, ідеально працюючий HDR, то тут цього не буде. І претензії у мене в основному саме до стандартів HDR, а не до Samsung. Зате претензій немає до кутів огляду 178 градусів і передачі кольору, бо присутнє 90% покриття DCI-P3. Час відгуку у панелі складає 1 мілісекунда. На корпусі присутні також динаміки і звук краще, ніж я думав. Ви потім зрозумієте чому. Samsung Odyssey G7 G70B має клас енергоефективності C, споживає близько 60 Вт на годину і за рік типово набирає десь 89 кВт. Керування я залишив по суті наостанок, бо у Samsung Odyssey G7 є величезна перевага у плані, скажімо так, додаткових фішок. Річ у тім, що монітор підтримує всі відомі мені фішки Samsung Smart TV, може виконувати роль і телевізора, і монітора, і робить це ледь не одночасно. Тут є Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2, в монітор вбудована оболонка Samsung Tizen, яка керується або пультом, або передньою панеллю. Цю оболонку я пам'ятаю ще по смартфонам Samsung 10 років назад, коли вони були не на Android. І загалом вона відверто менш зручна за Android TV, але все рівно додає монітору неймовірну кількість фішок, яку у Жодної іншої моделі я не бачив. Це настільки круто, що вам для використання Odyssey G7 навіть консоль або ПК не потрібні. Тут є підтримка дублювання картинки зі смартфону, є рідна підтримка Samsung DeX, є підтримка Microsoft 365 і Google Duo, хоча останнє дивно, бо веб-камери на корпусі тут немає. Через Gaming Hub можна стрімити ігри через GeForce Now або Xbox Cloud Gaming, наприклад. Власне, можливість дротового з'єднання по інтернету для цього частково монітора і присутня. Хоча з'єднання, як я розумію, навіть не гігабітне. Але спойлер, гігабіт вам і не обов'язковий. Стабільність сигналу тут важливіша. Також приємно, що перемикатись між джерелами сигналу можна миттєво, без затримки, по суті. У мене був проект, коли я робив із смартфону ігрову Android-консоль і тестував геймпади. Так от, із Samsung Odyssey G7 процес був би значно простішим і приємнішим, бо, нагадую, дублювання екрану тут нічого додаткового не вимагає. А з DeX ви навіть з клавіатурою і мишею гратись зможете. Деякі ігри це підтримують. Що по недолікам? Про HDR я сказав, про порт живлення сказав. Дуже неприємно, що у комплекті немає сертифікованого кабеля HDMI 2.1. Я б навіть погодився обміняти його на комплектний DisplayPort, бо під універсальний монітор такого калібру HDMI не просто пріоритетний, він необхідний. Ну і знайти зараз дешевий і якісний HDMI 2.1 проблематично, а без якісного у вас можуть бути проблеми, по суті, будь-якого характеру. Тут відмічу і те, що монітор для використання із DisplayPort 1.4 на максимальному режимі 4К 144 Гц потребує Display Stream Compression. Якщо у вас навіть відеокарта є з DisplayPort 1.4, але немає DSC, то буде як повезе від 120 до 60 Гц, але точно не 144. І якщо у вас на HDMI 2.1 немає опції підключити 4К 144, спробуйте перезавантажитись або підключити спочатку DisplayPort і потім повернутись на HDMI. Tizen також багатьом людям буде оболонкою новою і невідомою. Через це, скажімо, знайти режим економії енергії і вимкнути його буде проблематично. А вимкнути його вам потрібно буде, бо без цього, якщо у вас ПК або консоль у режимі сну, монітор прокинеться після них з величезною затримкою. Ну і той факт, що це в половину Smart TV, в половину монітор, теж місцями бісить. Автопідключення до, скажімо, iOS девайсів вимкнути не можна. Якщо, для прикладу, сусід буде ходити у межах підключення, монітор буде питатись про це кожен раз. Ігрова панель, яка тут теж присутня, вилазить, по суті, коли хоче. І ні, вимкнути її не можна, а користі від неї кіт наплакав, що особливо сумно. Також відмічаю, що керування кнопками знизу незручне, бо тактильно там є і інші елементи, які заважають пальцям. А от пульт прямо космічно зручний. Серйозно. Ну а підсумки наступні. Це один із найкращих ігрових моніторів на ринку. Він не ідеальний, але найкращий загалом. Samsung Odyssey G7 G70B можна взяти замість телевізора, замість ігрового монітора, для ігор на приставках і ПК одночасно. Tizen місцями дурна, але загалом потужна оболонка. Ну і характеристики тут чудові. Власне, свою ціну монітор виправдовує, тому так.
Рекомендую. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює, самі бачите. І просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. З Новим роком! Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!